Вадим Бандеро. Художник. Народився в Баку, живе в Одесі. Вже років з 15 колисить між Європою та Україною. Має пряме відношення до роду Степана Бандери. Тому наше знайомство почали з псевдоніму. Подписуватися Бандери теж факти. Типу. именно через А. А що ж в чому проблема? Но проблема в том, что, как бы одеться такой вот. Это уже вопросы идут? Да, это да, можно А, но ну, да, пр да. проблема в том, что, ну, у него такая неоднозначная очень история была, и поэтому, как бы я написал через О, и потом в интернете, чтобы не пересекаться слишком сильно типа с дедом, вернее его братом, вот, поэтому через О. Вы стесняетесь своих корней? я не стесняюсь чего, наоборот. Ну, но... Но, но буковку А писати не хочу. Ні, да? ну я просто вже давно начал таку тему. Ну, бы через О. І поэтому вже так, так, така традиція. Після виставок хроніки майбутніх раз у Амстердамі та загибель Америки в Одесі Бондеро звернувся до мистецької тусовки з новим тематичним проєктом. Привид абстракціонізму, який презентував у Київській галереї Димчук Гелері, От в своїх інтерв'ю говорять, що ви ні одну виставку, ні один проєкт стараєтесь не робити без определеної концепції. Вот какова концепция сегодняшней выставки? Это как бы больший уклон в, ну, как бы, в творчестве в сторону абстрактного понимания как бы, реальности. И тут в основном как бы, идет разговор о живописи, о искусстве, о пластике. Вот на эту серию меня вдохновила тематика, что я проходил мимо витрины и увидел манекены, разбросанные как бы картонные коробки. И меня вот как-то вот это заделы очень, как бы квадра... ну абстрактные формы, вот в виде квадратов там каких-то, там были шары еще какие-то просто надувные, вот и как бы фигуры человека. И это меня натолкнуло на вот момент такого вот как бы соединения между абстрактными формами и как бы антроп... В картинах Бондеро, за його словами, сплітаються чотири рівні еволюції: каміння, рослини, тварини і людина. Поєднуючись ці елементи, утворюють абстрактно сюрреалістичний двомірний візуальний ряд. На перший погляд, ці роботи можуть здатися не зовсім глибоко філософськими, тому прояснюємо. Специфіка вашого образування це, по-моєму, промишлений дизайн. Це впливає якимось то образом на ваш художній язик. Я стараюся збігати дизайну і стараюся збігати поп-арта і вообще связи именно с функциональностью вещей. Что дизайн, он, все, он функционален, он как бы применяется в интерьере. То есть это все-таки декоративная вещь больше. То есть дизайн делается для того, чтобы продать вещь. Как бы. А в искусстве как бы задача другая стоит. То есть... А какая? Мне кажется, стоит, стоит очень много параллельных задач. Начиная от эстетики, заканчивая какими-то интеллектуальными там, проривами, потом композиційні задачі цвітові. художня мова Бондеро дуже різноманітна і постійно змінюється залежно від серії. Тут періодично можна знайти і цінь напряму неопоп, і елементи гіперреалізму, і шарм коміксів, плакату тощо. Автор зізнається, що на початку своєї кар'єри вдавався до модного зрозумілого мистецтва для того, щоб привабити публіку. Зараз я стараюся піреалізм не робити, бо що как-то все довго там нудно і то так. Вот. А потом я как-то понял, що лучше займатися делами искусства и как бы... от страницы немножко вот от э, момента ну как бы коммерциализации коммерциализации с одной стороны Но ну, коммерциализация конечно всегда художнику как бы выгодна так. вот говоря о коммерциализации ваши работы обнаружила на сайте Саачи Gallery цены там такие немаленькие, 7 тысяч долларов про продаются ну про продал я одну графику там э, и одну живопись э, за три с чем как бы То есть все-таки основной покупатель вашего искусства в Украине сосредоточен, да? Нет, почему? Я продаю в Европе тоже, вот, в Люксембурге, например, или там в... Amsterdam. Бондеро стверджує, що створив свій власний стиль і назвав його просто абстрактний сюрреалізм. Нібито нічого нового. Зрозуміло, що таке абстрактний і ясно, що таке сюрреалізм. Але терміну, який би об'єднав ці два поняття, ще не було довадіма. Ви жив епісграфічно без такого углублення какба в, в саму живопісність. Звичайно, абстрактний сюрреалізм – це ваш стиль. Да. Ну, так вважаю, так. Да. Тож, якщо є бажання на власні очі побачити, що таке є абстрактний сюрреалізм, можете завітати до Демчук Гелері, а ми йдемо далі.